Заблукаю у росах, заблукаю в туманах, там, де в полі колосся, стану білим дурманом, буду тихо стояти і у небо дивитись, та тому, що любила, більш не буду я снитись, буду тихо стояти і у небо дивитись, та тому, що любила, більш не буду я снитись, більш не буду я сніти і казати щось гарне, як же боляче нині, що все було марним, помилятися легко, помилятися сумно, заховатись від цього буде самим розумним, помилятися легко, помилятися сумно, заховатись від цього буде самим розумним, щоб ніхто не побачив більш мене в цім світі, стану білим дурманом у достиглому житті, щоб ніхто не побачив більш мене в цім світі, стану білим дурманом у достиглому житті.